В четвер завів собі пухнастого кота, і щось по-іншому на диво у кімнаті, бо все ж набридла ця холодна самота, коли немає навіть що кому сказати. Були жінки, з якими просто кайфував, і гарне тіло тамувало мою спрагу, але серйозного нічого не вбачав, бо кожна та хотіла, певно, якусь плату. Тепер забита чимось другим голова, і хтось шкребеться по ногах аж надто мило. Сиджу і думаю, чим нагодувати кота, а він на грудях засинає, коли важко. Можливо, зміниться колись у кращий бік, і закохаюся у жінку донестями. Нехай із ними шкіру трішки я опік, але дай Бог, усе минеться з місяцями. Можливо, зміниться колись у кращий бік і закохаюся у жінку донестями. Нехай із ними шкіру трішки я опік, але дай Бог, усе минеться з місяцями.